Без НАТО, гарантій безпеки і кордонів 91-го року. Трамп здав Україну Путіну, а ще запросив його в гості та зустрінеться з президентом РФ у Саудівській Аравії. У Кремлі стрибають від радості і відкорковують горілку. Радник Трампа розповів деталі його розмови. Європа в шоці від дій президента США і вимагають включити до перемовин Україну та країни ЄС. Та санкції РНБО проти Петра Порошенка. Екс-президенту сьогодні, ймовірно, оголосять підозру у держзраді. У студії Яна Кочкурова. І далі більше новин, про які говорять в Україні сьогодні. Президент Дональд Трамп говорив з Путіним телефоном. Про це він розповів сам в соцмережі Truth Social. Заявив, що мав довгу і продуктивну розмову. Обговорили Україну, Близький Схід, енергетику, штучний інтелект, силу долара. Розмірковували про велику історію народів і про те, що успішно воювали разом у Другій світовій війні. Трамп переконує, що з Путіним зійшлися на тому, що війну треба зупинити через багато смертей. За його словами, Путін використав для цього його гасло з кампанії Трампа «Здоровий сенс». Зрештою, Трамп хоче, аби стартували переговори, які очолять державний секретар Марко Рубіо, директор ЦРУ Джон Редкліф, радник з національної безпеки Майкл Волц і посол та спеціальний посланник Стів Віткофф. Він знову заявив, що війни б не сталося, аби він був президентом, а ще подякував Путіну за зусилля. Зателефонував Трамп і Зеленському. Розмова між президентами тривала близько години.
Хороша розмова, детальна. Я вдячний президенту за щирий інтерес до наших спільних можливостей, до того, як ми можемо разом наблизити справжній мир. Тривала розмова. Ми обговорили багато нюансів дипломатичних, військових, економічних. І президент Трамп поінформував мене про те, що йому сказав Путін. Віримо, що сили Америки достатньо, щоб разом з нами, разом з усіма партнерами дотиснути Росію і Путіна до миру.
Згодом, під час зустрічі з журналістами в овальному кабінеті Білого дому, Трамп сказав, що мав хорошу розмову з Зеленським і фактично деталізував, яким він бачить наш мир. Він погоджується із заявою міністра оборони США про те, що вступ України до НАТО не є реалістичним. Політик назвав таку перспективу непрактичною. Він також висловив сумнів щодо повернення Україною всіх окупованих територій.
Це, звісно, здається малоймовірним. Вони захопили багато землі і боролися за цю землю, і втратили багато солдатів. Але мені так здається, і я не висловлюю своєї думки з цього приводу, але багато читав про це, і багато людей думають, що це малоймовірно. Частина повернеться. Я думаю, що частина повернеться так, частина цієї землі повернеться.
Ще більш резонансною стала заява Трампа щодо можливості прямих переговорів із Росією без участі президента України Володимира Зеленського. Він запевнив, що не бачить у цьому жодної загрози. Водночас Трамп додав, що США продовжать надавати допомогу Україні, наголосивши на необхідності її ефективного використання.
США все ще надсилатимуть допомогу Україні, але ми хочемо, щоб вона була захищена.
Трамп допустив можливість припинення бойових дій у найближчій перспективі, заявивши, що це можливо в не надто далекому майбутньому. Водночас на запитання, чи розглядає він Україну як рівноправну сторону у перемовинах, Трамп не зумів дати відповіді.
It's an interesting question.
Це цікаве питання. Я думаю, що їм доведеться укласти мир. Людей вбивають, це не хороша війна, і я думаю, що їм доведеться укласти мир. Ось що я думаю.
Все, що ви думаєте про таку позицію Трампа, напишіть нам у коментарях, а ще підпишіться на наш канал. Тут лише актуальна та цікава інформація. Ще один скандал стався навколо домовленостей Трампа і Путіна про особисту зустріч. Президент США заявив про плани зустрітися з російським лідером у Саудовській Аравії. Ба більше, він не виключає подальших двосторонніх контактів із Кремлем, зокрема можливих візитів до Росії та США. Водночас на запрошення Путіна в гості гостро відреагували навіть на батьківщині Трампа. Схоже, основу для дзвінків Трампа Путіну і подальших заяв американського лідера, які збурили Європу, став візит його представника до Москви напередодні. І про це далі більше.
Зустріч Дональда Трампа зі звільненим з фактично російського полону Марком Фогелем транслює у прямому ефірі канал Білого дому. Поки 47-й президент Америки обговорює погоду, під'їздить кортеж. В пісочному пальто давній та близький друг Трампа Стівен Віткофф. Президенту він передає Фогеля, а сам отримує привітання від його оточення.
Very difficult to articulate how proud I am of you.
Стівен Віткофф, спецпредставник з питань Близького Сходу. Він особисто брав участь у останніх перемовинах Ізраїлю з Хамас, які увінчались перемир'ям та обміном заручників. Приватний борт Віткоффа зафіксував флайт-радар. Судно з Вашингтону перемістилось через Гренландію до Скандинавії, періодично вимикаючи передавачі, та приземлилось в аеропорту Домодєдово. У Москві від першого візиту представника США з початку повномасштабного вторгнення відхрестились. Але, як виявилось, контакт не просто відбувся. До столиці країни-агресорки Стівен Віткофф прилетів особисто і, за повідомленнями ЗМІ, провів понад трьохгодинні перемовини. Назад до Америки Віткофф забрав учителя з Пенсильванії Марка Фогеля. Екс-працівник американської амбасади працював у приватній школі у Москві. У серпні 2021-го він разом з дружиною повернувся із США до Росії. В аеропорту Шереметьєво його і затримали після догляду.
В багаже иностранца обнаружили марихуану и гашишное масло. Наркотики были тщательно замаскированы. Марихуана расфасована в упаковке от контактных линз. Масло каннабиса находилось в картриджах для электронных сигарет. Все это завернуто в полиэтилен и спрятано в личных вещах.
Канабіс, знайдений у валізі, був медичним, запевняв затриманий. Російські слідаки, побоюючись, що Фогель сховається від їхнього правосуддя на території посольства США, його затримали. Паралельно із собаками прийшли до школи, де викладав американець. Йому інкримінували контрабанду наркотиків, які він начебто продавав студентам. Але офіційно у закладі нічого не знайшли. Влітку 2022-го суд виніс Марку Фогелю вирок у 14 років колонії. І ось він неочікувано повернувся додому, де на нього чекає літня мама. Про зустріч з нею та про свою обіцянку повернути сина під час зустрічі згадує і Дональд Трамп. Екс-ув'язнений дякує не лише президенту США, у промові згадує також і Путіна.
Вітаю! Я також маю згадати, що президент Путін був щедрим та по-державницьким діяльним. Він подарував мені помилування.
Які були умови для цієї угоди, містер президент?
Дуже і дуже розумні, дуже розумні, не такі угоди, які ви бачили за ці роки. Це могло би бути великою, важливою частиною завершення війни з Україною, і ми цінуємо президента Путіна і те, що він зробив. Він зміг це зробити для вас, і тепер ви тут.
Хоча Трамп і називає звільнення Марка Фогеля жестом доброї волі, тут же заявляє, що днями США відпустять до Росії її громадянина. Неофіційно ЗМІ називають прізвище заарештованого засновника однієї з криптобірж.
З певних джерел відомо, що принаймні ще до 10 американських осіб досі перебувають в російських тюрмах, і тому я не виключаю, що Трамп захоче також піти далі і також звільнити решту американських громадян. Але на наших очах відбувається перевірка, так би мовити, меж політики Трампа, і тут наочно розкривається розбіжність підходів Трампа і Байдена. Байден був людиною цінностей, і він не йшов на такі кроки, на поступки Путіну. З свого боку, Трамп – це людина інтересів, людина ціни, і тому він готовий говорити з ким завгодно заради захисту національних інтересів Сполученим Штатам. І, звичайно, також, на жаль, я дуже боюсь, що звільнення Фогеля однозначно детоксикує Путіна і Росію в очах американських громадян. Це дуже погано. І це ми бачимо, що Путін таким чином пробиває свою міжнародну ізоляцію, в яку нам вдалося його загнати разом з нашими партнерами.
Те, що між США та Росією тривають перемовини, треба прийняти як доконаний факт. Поки що, принаймні, так виглядає, що відбуваються вони за спиною України, якій лише залишається здогадуватись, що обговорюють її союзники з її ворогами. Аналітики відмічають, що з огляду на риторику нової адміністрації Білого дому на стіл викладуть такий собі план Келлога, анонсований ще під час передвиборчої гонки. Але ніхто не знає, що відбувається під час перемовин насправді, крім їхніх безпосередніх учасників.
Більш-менш зрозуміло, якою траєкторією рухатиметься і перемовний процес, і загалом геополітичні стосунки між Сполученими Штатами, Україною і країною-агресором після того, як якийсь буде публічний анонс того, а яким взагалі мирний план чи умови припинення вогню бачить американська адміністрація. І от ми очікували, що це пролунає на полях Мюнхенської безпекової конференції, але потім відмотав назад сам Кіт Келлог і сказав про те, що анонси вже слід чекати від самого Дональда Трампа. І враховуючи, що перекладають цю місію на Трампа, так само можна допускати, що американцям вже вдалося досягти якихось домовленостей з росіянами, да, тому що якщо б не було що анонсувати, якщо б не було б перспектив реалізувати от те, що буде публічно продемонстровано, то, напевно, скинули б на когось для того, аби не акумулювати негатив на новообраному президенті.
Найближчим часом українська влада зустрінеться з представниками США. Одне з найголовніших завдань – це докласти максимум зусиль, аби фраза «ні слова про Україну без України» не залишилась лише гарним лозунгом.
Керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що Зеленський та Трамп домовилися про негайний початок роботи команд по закінченню війни.
Головне, що я хотів би сказати, це те, що президенти домовилися негайно про початок роботи команд. І президент Трамп навіть про це в своєму офіційному твіті заявив, що це буде в першу чергу держсекретар Рубіо, це буде радник з питань національної безпеки Майкл Волц. І також він сказав про віце-президента Джей Ді Венса. З двома з них ми будемо зустрічатися, президент буде зустрічатися і делегація в Мюнхені вже за добу. І дійсно це вже буде така предметна розмова.
Розмову між Трампом і Путіним прокоментував і речник російського диктатора Дмитрій Пєсков. Він заявив, що Путін запросив Трампа до Москви. Сторони також домовилися про особисту зустріч, а також наголосив, що телефонна розмова Путіна з Трампом тривала майже 1,5 години. Трамп висловився за найякнайшвидше припинення бойових дій в Україні та мирне вирішення конфлікту. А Путін зі свого боку наголосив на необхідності усунення першопричин війни та погодився з Трампом, що довгострокове врегулювання можливе шляхом переговорів. За кілька годин після усіх дзвінків, відійшовши від шоку, заяви почали робити різні політики про те, що Путін просто стрибає від радості і відкорковує горілку після дзвінка Трампа, заявив колишній радник Дональда Трампа з національної безпеки Джон Болтон в ефірі телеканалу CNN. Він переконаний, що очільник Білого дому ефективно здався Путіну.
Путін не може бути щасливішим. Кажу вам, сьогодні в Кремлі п'ють горілку прямо з пляшки. Це був великий день для Москви.
Це світ Путіна і Трампа, а Європа має вирішити, сидіти за столом чи бути поданою на ньому. З таким гучним заголовком вийшло видання The Telegraph. Аналітики цього інформаційного ресурсу певні, що Америка більше не зацікавлена у гарантуванні безпеки України та Європи. А гасло «Нічого про Україну без України» Трампу не актуально. Аналітик видання вказує на те, що російський диктатор завжди вважав, що лише ті країни, які вирішують долю інших, можуть бути по-справжньому суверенними. Тож Путін прагнув, щоб Росія була однією з великих держав, поряд зі США та Китаєм, які мають право ділити між собою світ. Ось чому він завжди хотів говорити про долю України з Вашингтоном, а не з Києвом. Будь-який інший варіант для нього був приниженням. Проте перемога для его Путіна не означає перемогу у війні. Принаймні це не обов'язково, вважає аналітик.
Анонс переговорів викликав шок серед союзників України, особливо в Європі. Про це пише видання «Політіко». Деякі лідери висловили занепокоєння тим, що мирний процес ініціюється без безпосередньої участі Києва. Існує загроза послаблення європейської безпеки, а також тим, що Трамп сказав Володимиру Зеленському відмовитися від надії повернути захоплені Росією землі, зазначає видання. Те, що поки реалізовується гірший з можливих сценаріїв, вважає політична експертка Марія Золкіна. Вона певна, що Трамп не дотримується власної риторики про тиск на обидві сторони. І тональність розмови з Путіним іскрить лояльністю, симпатією і взаєморозумінням. І з таким підходом не лише перемир'я не працюватиме, але і більша війна в Європі стає неминучою. Та все ж Україна отримує підтримку від союзників на Рамштайні. Про це розповів міністр оборони Рустем Умєров. Він зазначив, що пріоритетними під час обговорень із союзниками були засоби ППО, боєприпаси та бронетехніка. Зокрема, Велика Британія оголосила про новий великий пакет військової допомоги Україні вартістю 150 мільйонів фунтів стерлінгів, до якого увійшли танки, артилерія, ракети повітря-повітря, а також нові контракти на ремонт найважливішої техніки в Україні. Докладніше про результати Рамштайну далі у сюжеті.
Це була перша зустріч у Брюсселі у форматі «Рамштайн» після того, як Дональд Трамп став президентом. Вперше з моменту створення цього формату союзники України зустрілися не під головуванням США, заправляла Заходом Велика Британія.
Речь идет о практической реализации положений предвыборной программы американского президента, о том, что именно европейские партнеры должны взять на себя основные обязательства в моменте военно-технической и финансовой поддержки Украины. Отмечу, что на данный момент именно европейские партнеры еще до начала проведения «Рамштайн» продемонстрировали, что характер военно-технической помощи Украины со стороны именно европейских партнеров не зазнал, соответственно, никаких изменений.
Очолював та відкрив «Рамштайн» держсекретар із оборони Великобританії Джон Гілі. Він заявив, що Британія докладе максимум зусиль, аби змусити Росію сісти за стіл перемовин на українських умовах.
Президент Трамп та президент Зеленський говорили про своє бажання досягти миру через силу, і саме зобов'язання, взяті тут у рамках цієї контактної групи, забезпечують компонент сили задля досягнення цього миру. Ми маємо дати до рук українських бійців те, що їм потрібно для боротьби, і те, що їм потрібно, щоб змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
До початку 26-го Рамштайну Гілі провів особисту зустріч з міністром оборони України Рустемом Умєровим, де підтвердив безпрецедентну військову допомогу цього року у розмірі 4,5 мільярди фунтів. Так само наприкінці січня підтвердила військово-технічну допомогу у розмірі 3 мільярдів євро Німеччина. Данія майже 1,5 мільярди, винищувачі «Міраж 2005» від Франції. І це далеко не повний список воєнної допомоги, яку Україна вже отримує. Наповнення пакетів військово-технічної допомоги України не зменшується. Також на полях Рамштайна зробив свою заяву генсек НАТО Рютте. Він також сконцентрувався на постачанні озброєння. Це єдиний шлях до миру. Жодного повторення мінських угод не буде.
Незалежно від того, що вийде з цих переговорів і коли це станеться, ми маємо бути впевнені колективно та колективно гарантувати те, що вийде з цього, буде міцним. Так що жодних повторень того, що ми мали з Мінськими угодами.
Крім того, до Брюсселя приїхав новий міністр оборони США Піт Гегсет. Він від імені Трампа заявив, що хоче якнайшвидшого закінчення війни в Україні, хоча для цього доведеться йти на компроміси.
Ми зможемо закінчити цю руйнівну війну та встановити тривалий мир із реалістичною оцінкою полю бою. Ми прагнемо, як і ви, до суверенної та успішної України, але ми маємо почати з того, що визнати повернення до кордонів, які існували до 2014 року, є нереалістичною метою.
Проведение Рамштайна, очередного Рамштайна, замечу, это в первую очередь и политический, и военный сигнал Российской Федерации, что вне зависимости от результата выборов в Соединенных Штатах помощь украинской стороне не обсуждается. Более того, еще раз подчеркиваю, будет осуществляться и в дальнейшем с учетом потребностей сил обороны Украины.
Незважаючи на зміну керівництва та риторику у Білому домі, США й надалі допомагатиме Україні. Також не зменшить свою військову допомогу та підтримку країни ЄС. І 26-те засідання у Брюсселі у форматі «Рамштайн» це підтверджує.
Рада національної безпеки та оборони запровадила санкції проти депутата та п'ятого президента України Петра Порошенка. Про це повідомляє Forbes з посиланням на джерела. Санкції могли запровадити згідно зі статтею про державну зраду. У своєму вечірньому зверненні президент Володимир Зеленський прокоментував рішення РНБО.
Захищаємо нашу державу та відновлюємо справедливість. Кожен, хто знищував національну безпеку України та допомагав Росії, кожен повинен відповідати. Мільярди, які були зароблені фактично продажем України, українських інтересів, української безпеки, повинні бути заблоковані і повинні працювати на захист України і українців.
Петро Порошенко вже відреагував на таке рішення. Каже, це не стало для нього несподіванкою, але він до останнього вірив, що здоровий глузд переможе. Також політик звинуватив усю команду Зеленського, кабінет міністрів, які нагнули на абсурдне подання членів його РНБО.
Я не здамся в боротьбі за європейську демократичну Україну. І наша команда не здасться. Ніхто і ніщо не змусить нас змінити мою позицію. Це просто помста за те, що ми єдині, не боїмося говорити правду і називати речі своїми іменами.
Такими були новини на цю мить. Бажаю вам день без тривог. Побачимося о 12-й.